Зайчик їсти схоче, то довго не дума, сам в город заскоче і капусту хрума. Хрума і навколо скоса поглядає, чи нема нікого, чи не йде хазяїн. А в гаю гуляє, п'є з трави водичку, скоса поглядає, чи не йде лисичка. А гризе морквину, теж коситься в боки, ось чому став зайчик нині косоокий. Ось такого гарного зайчика ми сьогодні з вами зліпимо, а для цього нам треба пройти в нашу творчу майстерню «Золотий півник». Дітка, ви знаєте, що з приходом зими зайчики змінюють своє сіре хутро на біле. Це тому, що взимку випадає білий сніжок, і на його фоні зайчиків не видно їх ворогам. Але зараз у нас на дворі осінь, і тому ми будемо ліпити саме сірого зайчика. Наші пальчики маленькі, і гладенькі, і рівненькі. Можемо із пальчиків ми робити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по ліску гулять іде. А для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, стека, великий шматочок сірого пластиліну, маленький шматочок помаранчевого, маленький шматочок зеленого і зовсім маленький шматочок чорного. Тож до роботи! Спочатку, дітки, ми візьмемо стеку і розділимо шматочок сірого пластиліну на чотири частини. Одна буде частина ось така, не дуже величка, ще одна трошечки більша, трошечки. І ще одна зовсім буде маленька. Ось така. Ой, це щось багато. Давайте ось так. Ось так буде гарно. Тепер від... будемо брати до рук саму велику частину. Скочуємо велику товсту ковбаску і потім одну частинку трошки завужуємо пірамідкою. Ось так. Виключай. Далі беремо і скочуємо між долоньками голову. Але ж подивіться, у зайчика голова, вона не схожа на кульку, вона трошки видовжена. Тому, коли ви вже скоч... скрутили кульку, трошки треба її витягнути. Ось так. Тепер ми будемо робити вушка. Вушок у зайчика, ви ж самі знаєте, скільки? Два. А частинка пластиліну у нас одна, тому треба його поділити на дві рівні половинки. Так. Кожну половинку ми скочуємо в невеличку ковбаску.
І кожну ковбаску ми розплескуємо і трошки загострюємо. Ось так. Із маленької частини пластиліну ми теж скучуємо кульку. І це ви зрозуміли, що це буде наш хвостик. Тепер, дітки, беремо голову нашого зайчика і з'єднуємо її з тулубом. Ось такими рухами ми її примазуємо. Ось дивіться як. Щоб не було видно з'єднання. Ось, отакими рухами. Знизу вгору. Ось у нас зайчик уже з головою. Тепер беремо вуха і з'єднуємо теж з головою наше вушко. Ось так. Одне вушко і одне. Так, і трохи їх теж примазуємо, щоб не було видно, де вони з'єднуються. Ось у нас уже такий зайчик вийшов. Так, а тепер нам треба зробити його лапки. Тепер ми беремо частинку самого маленького пластиліну, чорну. Ділимо його на дві частини. Одна частина у нас буде носик. Пальчиками робимо маленьку-маленьку кульку і приєднуємо її ось так. Це у нас носик. А потім ділимо ще оцю другу частинку ще на дві маленькі. Це у нас очі зайчика. І можемо ось так двома ручками крутити ще дві маленькі-маленькі кульки, щоб вони були однакові. І ось у нас очі вже у зайчика. У нас вже все бачить. А що ж бачить наш зайчик? Наш зайчик, як я розповідала віршику, завжди хоче їсти. А полюбляє він їсти моркву. А моркву дуже просто зліпити. Ми беремо шматочок помаранчевого пластиліну і катаємо його між долоньками конус у формі конуса. Ось так. Ось уже у нас і морква вийшла. І даємо зайчику в його лапки. Ось, а тепер хвостик від моркви можна поділити на дві частинки. Теж скачати дві маленьких ковбаски і трохи їх розплескати. І зробити ось такий хвостик у моркви, що він її тільки-тільки з города десь висмикнув. Ось такого гарного зайчика, малята, ми з вами зробили. Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі, до побачення!